Да, у мене ще все в коробках, я ще той, який зберігає коробки. <laughs> Так, значить, тут поставка набагато краще. Дивимося. У нас є кабель живлення, який вмикається, зрозуміло, да? Ви скажете, ну так що, що є? Ну да, типа тут він є, е, окей, і тут він є. Хорошо, один-один. Тут у нас є одинарний кабель, ось, і тут у нас є U-кабель, типа двойний, якщо так говорити, бачите? В Hoco це мінус. Ну, типа, мені він підійде, окей. Е, бо тут е, в нас, е, я зараз включаю в дев'ять вольт і все. Ну, тут другого немає одинарного, ну ж можна поставити. Якщо в мене дев'ять і дванадцять, до речі, якщо у вас в когось також от одинарний кабель дев'ять, дев'ять, там хтось бере і дванадцять, можете все садити на дев'ять. Я пробував, тестував, нічого немає. Е, такі, як би сказати, е, роутери, безперебій, ой, е, оптоволокно, все працює на пониженому вольтажі, можете садити на дев'ять, я навіть радився з майстрами, ніяких проблем, нічого. Але, але якщо виробник заявляє, що він хоче дев'ять чи дванадцять, ну, можна давати стільки, скільки заявляє виробник, але якщо ви будете давати менше, перше, пробуйте, якщо ваш пристрій не гріється, значить все окей, можете так і далі робити. Ну, кажу, я так тестував, нічого не було. От, бачите, це мінус, що тут є два ось таких кабеля, тут лише один. Це такий, би сказати, один нюанс. Тепер давайте я, ну, зрозуміло, я ж вам казав, що я тестував, що я розпаковував, і чому тут так, тому що я не міг його заховати. Дуже інструкція, давайте ми її залишимо, може я ж там щось буду дивитися. Ось, приходить такий павербанк, дуже він класно виглядає, мені, до речі, дуже сподобався. Ось, отак, бачите, сучасненько виглядає. Тут пленочка, не буду здирати, бо вона глянцева. От, пальці збирає, як ви бачите, бо глянець і мат. Е, є у нас також тут включаємо. Тут прямо треба зажимати і тримати. Засвітилося, бачите, заряджено, бо я зарядив, статус світиться червоний, бо нема мережі, зрозуміло, що від цього живиться. І п'ятнадцять вольт в мене включених тут. Якщо я зараз переключу, двадцять чотири є двадцять чотири. Ну, я, зрозуміло, цим не користуюсь, значить мені він не потрібно. Е, є ю ес бі А. Для чого? Ну, дивіться, телефончик ви можете в будь-якому випадку підзарядити, або там якийсь інший ваш девайс, годинник, планшет, щось ви можете підзарядити. Можете, чи можна, ну його, до речі, можна використовувати як павербанк, да, можна. Але, ну, він, да, він трошки більший. Але все ж таки на критичні моменти можете взяти. Йдемо по... Ага, я не сказав, тут в нас, як я вже казав, видає нас ю ес бі портик п'ять вольт, от, і два і чотири ампера. Тобто, ну, хорошо, можна заряджати. Вага чотириста грам заявляють, ну, він такий досить, як би сказати, увесистий, вага в ньому відчувається. От, по, Значить, акумулятор і середина тут окей. Дивіться, якщо ми назбираємо, я не знаю, давайте на цьому відео десять тисяч переглядів, я його розберу, я вам покажу, що тут всередині. Я думаю, е, якимось людям, які займаються там радіо, ще щось, то буде цікаво. Гнізда п'ять, дев'ять, дванадцять. Ресет ми бачимо скидатися. От тут бачимо десять від ста, як я казав, до двохсот сорока. Тут в нас заявляють вже вісімдесят п'ять двісті шістдесят п'ять. По суті, подивіться, ну нічого не змінилося, абсолютно. Просто тут перенесли кнопку Reset. Все, більше нічого не змінилося. Але е, тут пластик прям, він е, А Б С заявляють, і, я так розумію, мабуть, він якийсь терм... Ой, в... захищений, е, вогне... вогнезахищений, чи ще якось так. Ось, бачите, тут є в них якісь, секундочку, сертифікати. Ось. Все це чимось підкріплено зараз. А в цього немає абсолютно нічого. Я вам тако покажу з цієї сторони. Я думаю, комусь, можливо, буде цікаво. Подивіться, зафіксуйте собі. Е, от, є. Тепер давайте я вам покажу. Цей не скривається нічого. Ну, повністю все як має бути, це чітко. Давайте я вам покажу, як цей павербанк, він не розкручений, нічого. Він повністю все як має бути з заводу. Дивіться. Я ставлю, тобто, коротше, він факт тому, що він скривається, о, він скривається руками. Він просто падає у вас, якщо там об землю, ще щось, він просто розкривається. Тепер я вам тут покажу, в чому вся проблема цих павербанків. Бачите, в мене акумулятори сірі, перші, це ще вони важкі, да? Ну, типу, вони все окей, тут ніяких проблем, вони ніде не окислились, не здулися, кумчики, бо я з ним всім слідкував. Тепер дивіться, я вам тако, давайте фокус ловлю, що я казав, що дується. Бачите, здуваються е, ці, скажіть мені, конденсатор. Е, да, здувається. Чого? Е, у мене також, я вам таку показати, бачите, е, вони здулися, я не знаю за який період часу, але вони здулися, тому що ось це живлення, бачите, трансформатор, куди заходить живлення, досить близько стоїть, і вони гріються. Тут температура, а вони гріються. Їх потрібно було десь розмістити трохи далі, просто далі би розмістити. Ну і, можливо, ще сама якість не досить така хороша. А так, то наче все окей. Це тільки цих два здулися, як ви можете подивитися, всі інші в чудовому стані, ніяких проблем з цим всім немає. От, як я казав, акумулятори. Щоб, зараз хвилиночку, подивитися якоїсь маркировки, ну, бачите, нічого немає, але ніде нічого не ржаве, ну, типу, все, все прям чітко з цим. Все окей. Кажу, просто перепаяти це, Можливо, ще я і ці поставлю. Колись з часом все буде видно. І тоді взагалі горя не буду знати. Але я кажу, що батьки вже будуть задоволені, коли буде інтернет. Е, так, це є. І дивіться, бачите, я ж кажу, він просто розкладається <laughs> і просто все, зібраний. Ну, типа, досить дивно. Але як, ну, вже що маємо. Так само у нас заряджений, все як має бути. Сьогодні відправлю батькам. Е, от. І цей Hoco. Е, так, давайте ми пройдемося, що я вам казав, ми можемо подивитися. Значить, ми бачимо моделька е, D B шістдесят три, десять тисяч міліампер, тридцять сім ват на годину. Е, от, вихід U S B A от п'ять вольт, два і чотири ампера. Е, тепер е, виход D C п'ять вольт, два і чотири ампера, D C два дев'ять вольт, один і вісім ампера. От, і D C три дванадцять вольт, один і три ампера. М, от. Значить, перше, D C, друге і третє. Е, якщо так порахувати, це максималка, да, що видає. Е, в мене роутер дев'ять, тут один і вісім ампера, а в мене роутер бере дев'ять вольт нуль шість ампера, тобто запас в три рази. А це так само, там, я не буду казати, бо я не пам'ятаю, скільки батьків. А, в мене, а в мене дев'ять вольт бере і також нуль шість ампера волокно. Тобто з цим проблем не буде. В батьків тут дванадцять бере, от, а скільки ампер не знаю, бо не можу, не можу подивитися, дізнатися. От сімнадцять ватт максимум. Тобто тут, я думаю, що сімнадцять хай буде, ми стягнемо в будь-якому випадку. Ну, от, а з цим вже проблеми виникають. Того, що, як я кажу, ну, таке, no name, так би мовити. Е, що ще? Е, тут я вам все показав. Я хочу вам звернути увагу, подивіться тут, наскільки великі вирізи на провітрювання. Провітрювання ви зрозуміли, в якому сенсі маю на увагу провітрювання. От, е, в мене цей павербанк був ось так приклеєний до тумби. Е, от, бачите, що навіть відскочує. Е, цей я, не, мабуть, вже буду клеїти ось так, тому що тут у нас охолодження, <laughs> провітрювання, охолодження. От. Тому не буду, щоб все гарно працювало, будемо клеїти ось так, на двосторонній скотч. Ну, якось так. Е, кажу, дві з половиною годинки зарядився. Я думаю, що мені також його вистачить на шість годин, це точно. Бачите, в мене тут плівка, але бачите, наскільки воно марке. Е, от, точно вистачить, як і цього. Тут акумулятори не вбиті взагалі. Е, чого я ще не взяв ще один такий собі чи батькам? Того, що я хотів щось попробувати нове, як я вже в цій двіжусі, життя з двісті двадцять, Telegram-канал, підписуйтеся, будь ласка, розіграші, не забувайте, весь двіж там. Е, от. Е, і я захотів взяти щось нове. Тобто Hoco, у мене від Hoco є павербанк, можете подивитися, ось випуск. Я вже захотів взяти це. Е, бо це вже цікаво, вже всім, всі про це все знають. А ось це ще на ринку не вивчене. Тому я буду робити випуски для вас і показувати, що, як це все працює. Ось так, може, комусь цікаво виглядає упаковка. Зпереду я вам зад показав ось. І Чи, скільки я за нього дав? Дав я е, тисячу сто тридцять п'ять чи тисячу сто п'ятдесят. Ось так. Цей павербанк. Е, ці ви можете знайти там по сумасшедших цінах, відрахуючи від тисячі ста до двох п'ятсот, до двох п'ятсот, до трьох тисяч. Хто за скільки хоче, той за скільки продає. Чи воно стоїть стільки? Ні. Наскільки не коштує. За три тисячі ви можете взяти там двадцять тисяч міліампер, якийсь класний е, безперебійничок, не китайський, а з хорошою, ну, як би сказати, хороший бренд і не знати горя. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коменти, чим користуєтеся ви, що би обрали ви, як ви думаєте, це, що я взяв Hoco, я правильно зробив, неправильно, які у вас альтернативи цьому всьому. От, і всім дякую. Лайк, комент. Я вас чекаю в Телеграмі, тому що в мене в Телеграмі будуть розіграші, новорічні розіграші, відео виходить чотирнадцятого дванадцятого. Можете заходити, брати участь. І от шуруповерт, викрутка також можете подивитися, також розіграю. Всім дякую та до нових зустріч. Пам'ятаємо про тисячу підписників до Нового року. Бувайте здорові!